Християнство на нашій землі свій початок бере від апостольських часів. Саме з вуст святого апостола Андрія Первозваного, як передає нам преподобний Нестор Літописець, над Київськими горами пророчо пролунало: на цих горах засяє благодать Божа, велике місто буде тут, і Господь спорудить там багато церков. Посіяне святим апостолом насіння віри довго проростало, росло при святій рівноапостольній княгині Ользі та щедро вродило у X столітті завдяки трудам благовірного князя Володимира, який хрестив Київську Русь. З цього моменту починається процвітання нашої держави і нашої культури. А найголовніше, що православ'я дало нашому народу, це той ідеал святості, котрого він прагне донині. За більш як тисячолітню історію наша церква дала світу величезну кількість святих, угодників Божих. Це і святителі, які освічували та вчили наш народ. Сьогодні церква наша вшановує пам'ять першого київського митрополита Михаїла. Прославляємо ми і святителів Петра, Олексія, Феогноста, Петра Могилу, Філарета Амфітеатрова, Володимира Богоявленського. З його мученическої кончини на початку ХХ століття розпочався особливий період нашої історії, період страждань і репресій за свою віру і переконання. Велике число новомучеників і сповідників засяяло на небокраї нашої церкви, поповнивши число наших ходатаїв перед Богом. Православні монастирі, починаючи з Києво-Печерської лаври, це місце особливого подвигу служіння Богу і ближньому. Серед тих, хто просіяв в них, затворники, літописці, художники і безмежні цілителі, лікарі душі тілес. Кожний день Свята Церква звертається в молитві до сонму святих угодників Божих. Їх молитвами освячує наші душі. Не маючи можливості безпосередньо звернутися до високопоставленої людини, ми намагаємось знайти посередників, які допомогли б нам це зробити. В певній мірі подібно відбувається і в духовному світі. Так буває не тому, що ми позбавлені можливості звертатися безпосередньо до самого Бога, або що Господь по такому випадку не чує нас. Він, як люблячий Отець, приймає кожного, хто приходить до нього, але воля його така, щоб ми зверталися до святих, спілкувалися з ними і поєднувалися в ньому, а роздумуючи про їх святість, думали про своє життя, мету і покликання.
Можливість спілкування з святими в єдиній християнській сім'ї, у вірі та любові, в чистоті і святості, в молитві – це дар Божий, за який необхідно дякувати Богу. Це дійсно благодать Божа, що ми маємо стільки святих в церкві, що у кожного з нас є свій небесний покровитель, ім'я якого він носить, котрий молиться за своє чадо, направляє його до спасіння. Безліч святих Божих угодників нагадують віруючим людям, що ми всі покликані до святості, що є можливість для кожного з нас тут, на землі, здобути дар Святого Духа, який нас освячує і прославляє. Стан святості – це є радість і блаженство в Господі, джерелі нашої святості, радість, яку неможливо повністю описати, а можна тільки відчути. Де я, там і буде слуга мій. Молячись святим угодникам, ми повинні намагатися бути подібними до них у житті, а значить і в святості, яка приводить в обителі Отця Небесного. На зразках життя святих, що жили в різні часи, у різних званнях, в різних умовах і догодили Богові, Свята Церква вчить нас, щоб ми турбувалися про свій душевний стан і щоб, думаючи про своє тіло, не забували своєї душі, покликаної до святості і вічного буття. Ні церква, ні Христос, ні наша віра не вимагають від нас якихось надприродних або героїчних вчинків. Були часи, коли віруючим людям доводилося проливати кров і віддавати життя своє за Христа. Цього від нас Господь не вимагає. Ми щасливі, що благополучні. Ми маємо можливість вільно молитися, відверто сповідувати святу віру, удосконалюватися. Тож будемо вдячні Богові дивному святих своїх, і в молитвах до святих угодників будемо просити для себе милості Божої, миру, чистоти і святості.